Критична фаза війни може наступити у найближчі 2 місяці. Допоки Україна очікує допомоги від Сполучених Штатів Америки, Росія кидає на поле бою усю боєздатну техніку. Про це командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк заявив в інтерв'ю виданню The Economist. Далі цитата.
Наразі ворог кидає на фронт всю боєздатну техніку, яку має, аби випробувати виснажені і недостатньо забезпечені українські війська. Росія знає, що якщо ми отримаємо достатньо зброї протягом місяця або двох, ситуація може обернутися проти них. Олександр Павлюк, командувач сухопутних військ.
Іван Тимочко з нами на зв'язку, військовослужбовець та голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, добрий ранок, вам вітання.
Доброго здоров'я, доброго здоров'я, слава Україні.
Доброго ранку.
Героям слава! Дякуємо, що знайшли час доєднатись.
Героям слава.
Давайте з цього почнемо. Критична фаза війни може наступити в найближчі 2 місяці. Ми щойно почули цитату пана Павлюка. Що ви про це думаєте і що в цьому сенсі і в цій зоні бойових дій може означати критична фаза війни і бойових дій?
Генерал Павлюк, він є командувач сухопутних військ і, власне, в сегменті стану справ в сухопутних військах він обізнаний найкраще, він прекрасно розуміє і знає ситуацію. Про це, між іншим, говорить не тільки Павлюк говорив, але й військова розвідка, і навіть наше вище політичне, військово-політичне керівництво держави. Всі в один голос заявляли, що, власне, ситуація, яка буде досить серйозною, досить складною, як і на полі бою, так в цілому для України, вона не з'явилася, скажімо, на рівному місці. Це причинно-наслідковий зв'язок з цими подіями, що відбувалися на міжнародній політичній арені, та й в Європі, і в Америці, зокрема з затримками допомоги в озброєнні України, між іншим, багато питань також до тих міжнародних лідерів чи держав, які не дотримували своїх зобов'язань. Це не просто там на рівні обіцянок, а зобов'язань надати підтримку зброї чи в засобах ураження ворога. І нічого не залишається безслідно в цьому житті, на жаль. Звичайно, що оці всі події і показали, що насправді дійсно зараз буде ситуація дуже серйозна в Україні, але для чого це говориться? Це не для того, щоб нагнати додаткову паніку чи створити якесь непорозуміння в суспільстві. Це є обґрунтування для того, щоб суспільство розуміло, що ми опиняємося перед викликами, але на тривалість цих загроз чи тих проблем вона вирішиться в таких-то приблизно строках. Тобто, чим буде закриватися ця проблема? Ну, перш за все, що дійсно поставки зброї почалися і засоби ураження поступають, бо я навіть десь вже можемо з вами спостерігати за якимись вторинними ознаками, що дійсно якісь елементи зброї наших союзників вже поступають, хоча б в тому, що ми на окупованих територіях України бачимо, як різко запалали нафтопереробні станції, склади росіян, які вони отримували, і які десь дотепер були поза зоною, скажімо, чи за межами ураження засобами, тими ж, зокрема, безпілотниками, чи навіть ракетами, які знищують ворожі об'єкти. Це вже стає зрозуміло, що певні якісь елементи ситуації, складності вирівнюються. Звичайно, воно не відбувається так легко, як би нам хотілося. Ну і крім цього, суспільство знає, українці, ми розуміємо, до чого готуватися. Ми всі прекрасно розуміємо тоді, який наслідок нас чекає, який перебіг подій. Насправді важливо, щоб все-таки кожен з нас на своєму місці, відповідно до своїх завдань, посадових обов'язків, намагався максимально ефективно працювати для того, щоб оцей момент вирівнювання ситуації на фронті був, скажімо, менш проблемним для України в цілому, і це дуже важливо. Тут важливо відкидати паніку, важливо відмовитися від своїх якихось претензій до когось, а, власне, намагатися максимально ефективно працювати. І тільки в такому руслі ми зможемо пережити оці критичні чи ці складні, я б не сказав навіть критичні, критичні, не кризові, це точно, часи, які нам прийдеться зараз пережити. Звичайно, що з таких викликів ми завжди виходимо сильніші. Звичайно, що буде у нас досвід. Так, на жаль, через якісь політичні труднощі чи політичні ігри, які виникали, що в Америці, що в Європі, на жаль, ми платимо кров'ю наших бійців, побратимів, але ситуація така, що нам не дуже доводиться вибирати, нам приходиться захищати для того, щоб ми все-таки мали результат, бо буде і весна закінчиться, і буде літо, і буде осінь, і зима, і, звичайно, що до кожної пори, до кожного часу потрібно готуватись, не опускати руки, бо дійсно у нас загальна стратегічна мета – це перемога. І це те, про що навіть всі світові лідери, про світові міжнародні організації говорять, що перемога дійсно у нас буде, що це не якась там фантазія, а це реальність. Важливо докласти всім зусиль.
Пане Іване, я ще от хотів по Харківському напрямку якраз з'ясувати. Я розумію, що ми там не можемо дуже сильно в прямому ефірі розголошувати деталі тих операцій, які зараз проводять Збройні Сили України і наші спецпризначенці на цьому напрямку. Але от якщо аналізувати, в принципі, потік тієї інформації, тих тез, які лунали З Кремля. Ще кілька місяців тому диктатор російський Путін, він заявляв про те, що є ідея у росіян створити так звану буферну зону за рахунок суверенної території України. І таким чином вирішити якісь там свої проблеми обстрілу Курської чи Білгородської областей, в яких постійно звинувачують українців росіяни. Про те, що ймовірно готуються якісь операції Збройними силами Російської Федерації, ми також от в цій студії з багатьма воєнними оглядачами, представниками Збройних сил України, речниками також говорили, що ця ситуація, вона в принципі очікувана, що росіяни можуть вчинити певні дії.
Про це Reuters повідомляє з посиланням на українські джерела, насправді.
Так.
Так.
Не тільки Харківщина під загрозою знаходиться, і територія Сумщини. Тепер от ми маємо ще заяву керівника Харківської обласної військової адміністрації пана Синєгубова. Він говорить про те, що жодної евакуації, це для тих, хто зараз там в соціальних мережах щось розганяє, що все пропало, що жодної евакуації зараз не потрібно здійснювати, зокрема, із міста Харкова, що все, в принципі, знаходиться в межах такого контролю. На вашу думку, от як воно все зараз виглядає? Тобто, чи стало це несподіванкою для когось, що Росія от здійснює ці провокативні речі?
Ну, по діях Путіна чи по діях російської армії, звичайно, зрозуміло, вони переслідують декілька цілей. На тактичному рівні дійсно вони намагаються зайти вглиб українських територій. Це пов'язано з тим, що до цього часу насправді там кордон був досить такою умовною лінією на карті. Насправді там була досить така сіра зона, яка, між іншим, в основному лягала навіть в російську сторону, оскільки після того, як російські війська відступили з Харківської області, вони намагалися вибудувати якісь свої оборонні лінії і на своїй території. Ми пригадуємо, що далеко не успішно, пригадуємо постійні військові рейди російських добровольців на цьому напрямку. Ми пригадуємо, що там дійсно і до цього часу були і відбувалися локальні бої, і перестрілки. Звичайно, що в плані тактичного якогось задуму російської армії, це, скажімо, росіянам не просто вийти на їхню лінію кордону, але перейти і в сторону України для того, щоб Перш за все, заспокоїти або показати населенню тих самих там Білгородщини, Курщини, Воронежчини, що де, між іншим, назрівають бунтівні настрої, показати їм, що їх не забули, що от путінська армія готова їх всіх захистити, обов'язково просунутися вглиб там України. І от, типу, якщо ви там будете ще далі невдоволені, то і війська, які є на цих регіонах, вони будуть проводити не тільки, скажімо, якісь військові операції проти України, але й проти незадоволених на цьому напрямку. Окрім це, є тактичного рівня задачі для внутрішньоросійського, скажімо, споживача і громадянина, і для демонстрації, власне, українцям, що на цьому напрямку вони теж готові наступати, воювати. Ну, це зрозуміло, про це всі говорили. На стратегічному рівні це проводилася інформаційна, перш за все, кампанія демонстрації жорсткості, цинічності російської армії, що вони готові знищувати там Харківську область чи сам Харків з метою продемонструвати світові, що вони ні перед чим не зупиняться, і вони навіть будуть робити Харківщину якоюсь там не те санітарною, не те демілітаризованою зоною. І на підтвердження всіх цих заявок вони проводили ракетні обстріли, ну і паралельно для скріплення, скажімо, своїх якоїсь там серйозності дій і, власне, проводять військову локальну операцію. Це зрозуміло, і це всі розуміють, і завдання їх цієї операції ще також стоїть дійсно скувати наші війська, наші резерви, бо навіть якщо ми підтягаємо якусь частину військ з резервів на прикриття чи підсилення кордонів, звичайно, що це викликає великий ланцюжок подій паралельно, тому що війська, які задіюються для бойових дій, паралельно всі ті структури, підрозділи чи військові бригади, які задіюються, вони автоматично тягнуть за собою додаткове навантаження на логістику, підсилення логістики, збільшення піддоставки боєкомплекту, ресурсу, навантаження на логістику армії в цілому. І це такий процес, який росіянам вкрай необхідний для того, щоб витримувати в такому темпі режимі активність їхніх військ на, скажімо ж, тому самому напрямку Часового Яру, на Авдіївському напрямку, для того, щоб все-таки виконати завдання Путіна по окупації Донецької області. Тому цей ланцюжок, він і насправді безперервний і в цілому ось так проглядається. Так, дійсно, військово-цивільні адміністрації і мають завдання проводити евакуацію населення, забезпечувати
Пане Іване.
Там маємо завершувати. Основне почули, що Збройні сили України тримають спротив і на Харківщині зокрема.
Дякуємо вам надзвичайно, пане Іване. Так.
Дуже дякуємо вам, що ви знайшли час. Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.